Площа.
Курська?
Руська.
Вулиця Круська і прямо по Гуська.
Руська. Руська.
Руська. Я там вже записала відео, але потім я побачила, що я виключила звук. Стрьомно, тут, блін, якісь люди в обладунках і вони всі живі. Вона їсть полуницю. Політехніка знаходиться на вулиці Архітектурській. Ну що, охренілі, охренілі, охренівші.
Штучки. Охренілі, охренілі.
How long, how long will I slide? Separate my side.
І мій брат підстрижається. Ні, не підстрижається, бо він не українець. Політехніки. Політехніки. Політехніка. Політехніки. О, тьфу ти, тьфу ти, тьфу ти. Я не можу. Ми йдемо зараз на кладовище, потім ми йдемо в центр. Тасір?
Ми йдемо на екскурсію на кладовище, а ні, ти кажеш, я не можу, ми йдемо на кладовище. Ми занадто веселі для тих, хто на цвинтар йде.
Ой, все. Ну, селфі якось робити не дуже хочеться. Ми, певно, думали, те, що ми йдемо до Франка. Ви праві, ми йдемо до Франка. А ми йдемо, і ми йдемо, ми йдемо, ми йдемо, ми йдемо. Куди ми йдемо? Ми знову йдемо, ми йдемо. Ми дійшли, ми доходимо, ми пройшли, ми дійшли. Ми вийшли фокусом, бляха.
Плану.
Поза фокусом. Поза фокусом.
Ще раз.
Це людина, яка біситься. Нічний Lviv. І він мені не дозволяє говорити слово. Я йому говорю, I'm professional street nigga, а він мені не дозволяє це говорити.
Не можна казати.
Не можна казати. Не можна. І ми не будемо. I'm professional street nigga, motherfucker, yo! Все, всім па-па.